Ох, і подарунок я отримав на 55 років. Коли розкажу, ніхто не повірить. Я замовив ресторан. Дружина склала меню, і ми якраз збиралися вирушати до гостей. Ну як ми? Я. Дружина в цей час саме поїхала на зачіску та макіяж. Сказала, що трішки затримається. Та й з гостей у нас були тільки друзі та дружини сестра з дітьми та онуком. У нас своїх дітей не було. Спочатку ми працювали на житло, автомобіль, а потім, коли захотіли дітей, у нас ніяк не виходило. Ми думали, що, мабуть, пізно схаменулися. Хоча лікарі запевняли, що і швидше б нічого не вийшло. Мовляв, ми обоє безплідні. Ми змирилися з цим і жили в своє задоволення. Та й від цього задоволення нехило поправилися. Однак нас це не турбувало, нам було так комфортно. Я саме приймав вітання і споглядав на годинник. Моя Анна досить сильно запізнювалась, і на дзвінки вона не відповідала. Аж раптом до мене зателефонував невідомий номер і сказав: «Вітаю з ювілеєм, таточку». «Дякую. А ви хто?» – здивовано запитав я. «Я головний лікар пологового будинку. Вашу дружину до нас доставила швидка. Пологи пройшли успішно. Чекаємо вас». Я не зрозумів, що відбувається, але схопив зі столу ключі від машини і помчав до пологового. Там зателефонував на той же номер, і до мене вийшов чоловік у білому халаті. Я почав його розпитувати, чи він нічого не переплутав, хоча моя дружина все ж не відповідала на дзвінки. Лікар провів мене до палати. Там на ліжку лежала моя дружина Анна з зачіскою, з макіяжем, а поруч два маленькі згортки. У них були наші діти. Наші діти, два сини. Анна саме виходила з салону краси, як відчула гострий біль внизу живота. А далі отямилася в пологовому і почула від лікаря, що у неї почалися пологи. До того ж дуже стрімкі. Вже за якихось 20 хвилин на грудях у Анни лежали два синочки. Жінка навіть не підозрювала, що вона вагітна. Та яка вагітність може бути у безплідної жінки? Ще й від безплідного чоловіка у 50 років. Сміх та й годі. Тож новоспечені батьки і не одразу могли повірити у своє щастя.